День добрий, мої шанування, друзі. Ми з вами знаходимося на річці Інгулець. Зараз я вам покажу. Сьогодні буде риболовля. Буду намагатися піймати карасика, можливо, буде коропець. Ось такі в мене плани. Тактика дуже проста. Обрав місце, підгодовую точку і рибалю. В мене є вудка болонська з кільцями і один фідер. Отже, друзі, всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Ось. Ми на річці Інгулець, як можете бачити. Качухи свійські. Ось. Зараз покажу вам місце, де я вже отаборився. Ось моє місце. Як можете бачити, трохи балаган. Ну, то таке. Ось намагаюся половити карасиків сьогодні. Як буде, побачите самі. Поки що не клює. Ось таку снасть буду використовувати. Метод. Почну з методи. Ось в мене поплавець там, як можете бачити. Ось. Закинув вже вудку. Зараз закину оцю снасть, методу. Щойно переробив снасть. Ось тут груз, потім пружина. І ось такі два невеличкі повідці, сантиметрів по шість, можливо по п'ять. На нитці. І ось чесниковий пуф, і опариш, і дві пінки. Ось така комбінація. Запропоную рибі, можливо, їй сподобається. Бо щось на методу нічого не клює. Раніше клюнув одного, я піймав і все. Поміняю зараз снасть.
Можливо, щось зміниться. Чекаємо. Маємо рибку, друзі. Ось. Карасик такий клюнув. Берем. Вже година рибалки за нами. Ще не клює. Навіть і кльову не бачу. Зараз хочу поміняти наживку, насадку вірніше. Опариша не хоче риба. Зараз запропоную болтушку. Ну ось. У мене така болтушка, шприц. Зараз запропонуємо рибі. Можливо, хоч на це клюне. Тихо в мене. Але ж люди ловлять. Правда, я навіть не знаю, на що вони ловлять. Поплавець два з половиною грами. Отакий бачонок. Гарно видно. Оце я не люблю. Бубенчики, колокольчики. І витягують, не знімають, і закидають, не знімають. Це професіоналізм. Ну, рибу ловить. І непогано. Ось, друзі, маємо рибку. Карасик клюнув невеличкий. На, на вудку, на чотири опариша взяв. Ось такий. Тихо розмовляю, бо тут багато людей. Ось так. Ось клюнув карасик. Ось такий невеличкий, але приємно.
На годиннику вже майже одинадцята. О, потрошки розкльовується, вибачте, треба взяти слухавку. Щойно підійшов до мене пан рибак, спіймав ось такого бичка ладного. Це мартовік чи як він називається? Не знаєш? Ну, людина служила, не хоче світитися. <laughs> Сміється, не можемо показувати обличчя. Отже, друзі, ось такого ладного бичка піймав. На париша чи на що, да? Ось, річка Інгулець. Я думаю, чого воно не клює? Тут такий кирпич, камінець піймався на вудку. Снідання, обід.
Завтрак туриста.
<laughs> Сніданок з туристом. Всім бажаю смачного. О! Напрямок течії змінився. Раніше був на Херсон, туди праворуч, а зараз ліворуч на Снігурівку. Отже так. І вітер. О, фазан не встиг в кадр захопити його, перелетів через річку. Чекаю клювань. Щось люди вже збираються, розходяться. Машини роз'їжджаються по домівках, а я ще посижу. Не знаю, може до третьої, до другої так точно. На годиннику дванадцята п'ятнадцять. Взагалі перестала клювати. Ось за годину ні одного клювання не було. Не побачив я. Так, зранку хоч якось. Але ж прокльовувала рибка. О, щойно поскаржився. Зразу клюнула. Давай, давай. Можливо, ще підловиться рибка. Воду почало помпувати, піднімається. Хоча і вітер такий, що видував би воду. Але ж навпаки, з Дніпра вода підходить сюди і піднімається трошки. Воно той камінець, як можете бачити, ось оцей. Він був повністю на суші, на березі, а зараз його майже весь притопило. Можливо, через це риба не хоче брати.
У мене така теорія. <laughs> Ну добре, чекаємо. Ти чий? Пес. Песик, ти чий? Щойно рибак пішов з цього мостика, хазяїн цього мостика. Запропонував мені, якщо хочеш, каже, вставай. Ось тут. Навіть глибоко. Ох, і віє. Малятко таке клюнуло. Відпущу, звісно. Зараз. Зараз. А, він сам уже відбивається. Добре. Давай. Пливи. Не туди. Хе. В каміння встряв. О. Плив. Ось він там. Під очеретом. Все одно не туди пливе і все. Дивні якісь. Чуєте? Бубенчики. Вітер хмари розвіяв. Навіть сонечко виходить. Ось як гарно. Маємо рибку. Невеличкий. Здається, карасик. Це за довгий час вже клюнув. А і нема. Поки камеру включав, як завжди, втік. <laughs> Буває. Як можете бачити, берег потрохи затаплює. Вода підходить з Дніпра. Прибуває, прибуває. Я вже потроху складаюся.
Зараз покажу свій улов, що мені вдалося піймати. На годиннику майже чотирнадцята. Риболовлю я розпочав приблизно о восьмій сорок п'ять, близько дев'ятої. Ось, друзі, що мені вдалося піймати за сьогодні, за цілий день рибалки майже. Майже за цілий день. Ось. Можливо, ще щось клюне, я не впевнений. Отже, друзі, така риболовля була. Перейшов на метод і наостанок ось такий гарний ладний карасик піймався. О, все, закругляємося. На сьогодні все, друзі. Моя риболовля закінчена. Всім хочу подякувати за перегляд. Такий коротенький виїзд був, подорож невеличка. Але це місце мені не знайоме, я тут вперше. Треба його осваювати, як кажуть. Всім бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть рибалку. Зустрінемось. Наразі.